Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Шістьох посадовців напряму матеріально-технічного забезпечення Національної гвардії України відсторонили від виконання обов'язків. Обшуки пройшли у п'ятьох полковників і у командувача Нацгвардії бригадного генерала Олександра Пивненка. Їх підозрюють у розкраданні майже двохсот мільйонів гривень. За даними «Дзеркала тижня», детективи Національного антикорупційного бюро проводять обшуки в межах справи, відкритої за трьома статтями Кримінального кодексу України: привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. За інформацією журналістів, детективи НАБУ прийшли з обшуками додому до командувача Нацгвардії бригадного генерала Олександра Пивненка, директора департаменту логістики ГУ ен ге у полковника Сергія Гриценка, директора департаменту логістики ГУ ен ге у полковника Миколи Модлінського, заступника директора департаменту логістики, начальника управління автомобільної та бронетанкової техніки ГУ ен ге у полковника Олександра Калатинця, начальника управління розквартирування і капбудівництва полковника Дениса Ганаза, начальника центральної бази виробничо-технологічної комплектації ен ге у полковника Володимира Федоровського. За даними слідства, командувач Нацгвардії, змовившись з іншими посадовцями, отримав хабар у розмірі ста дев'яноста мільйонів гривень. Підозрювані могли отримати кошти за сприяння укладання договорів та визнання переможцями конкретних підприємців під час закупівлі товарів, робіт та послуг, замовником яких була центральна база виробничо-технологічної комплектації Нацгвардії. Мова йде про отримання автівки Toyota рав чотири дві тисячі двадцять третього року та нежитлове приміщення у понад сімдесят квадратних метрів в Києві.